Ютуб-канал Букзілла представляє книгу
Недосконала випадковість. Як випадок керує нашим життям. Автор Леонард Млодінов. Вступ. Інтуїція та випадковість. У повсякденному житті люди часто схильні шукати причини для кожної події, навіть якщо вона є результатом випадковості. Людська інтуїція, як показують дослідження, не здатна ефективно працювати в умовах невизначеності. Фізик Леонард Млодінов у своїй книзі прагне довести, що успіх чи невдача значною мірою залежать не лише від наших здібностей, а й від випадкових обставин. Ми часто помилково приписуємо успіх чи поразку виключно таланту чи браку здібностей. Наприклад, у спорті перемоги команд часто пов'язують із геніальністю тренера, тоді як поразки призводять до його звільнення. Проте дослідження показують, що зміна тренера незначно впливає на гру, і довготривалі серії поразок часто є наслідком випадкових варіацій. Те саме стосується і світу бізнесу, де успіх корпорації часто приписують лише генеральному директору, ігноруючи роль випадковості. Млодінов прагне розвіяти ці ілюзії, допомагаючи читачам усвідомити, коли саме випадковість стає головним критерієм у повсякденному житті. один. Як випадок впливає на наше життя. Регресія до середнього. Леонард Млодінов розповідає історію свого батька, який вижив у Бухенвальді завдяки випадковій події. Вкравши хліб, він був помилуваний пекарем і призначений його помічником. Ця історія яскраво ілюструє, як доля може залежати від непередбачуваних обставин, наголошуючи на важливості випадковості у житті. У дві тисячі другому році Нобелівську премію з економіки отримав психолог Даніел Канеман, який досліджував роль випадковості та пов'язані з нею когнітивні упередження. Поштовхом до його досліджень стала розмова з інструктором ізраїльських В П С. Інструктор стверджував, що покарання покращує результати пілотів, а похвала погіршує. Канеман зрозумів, що це спостереження є наслідком явища, відомого як регресія до середнього. Суть регресії до середнього полягає в тому, що в будь-якій серії випадкових подій екстремальні результати, дуже хороші або дуже погані, зазвичай змінюються результатами, ближчими до середнього. Якщо пілот виконав ідеальний маневр, що, ймовірно, було почасти везінням, його наступний маневр швидше за все буде гіршим, тобто ближчим до його справжнього середнього рівня майстерності. Якщо його похвалили за ідеальний маневр, інструктор помилково припише погіршення результату похвалі. Аналогічно, якщо пілот виконав дуже поганий маневр, знову ж таки, почасти через невезіння, його наступний маневр, ймовірно, буде кращим, ближчим до його середнього рівня. Якщо за поганий маневр його покарали, інструктор зробить висновок, що покарання спрацювало. Насправді, ані похвала, ані покарання не впливали на довгостроковий рівень майстерності пілотів, а лише спотворювали інтерпретацію природних варіацій.
Дослідження Канемана і його колеги Амоса Тверського показали, що людська інтуїція часто не визнає випадковостей, шукаючи причини там, де їх немає. Це призводить до помилкових висновків у багатьох сферах – від спорту та бізнесу до медицини та повсякденного життя. Наприклад, успішні книги, такі як «Щоденник Анни Франк» або «Скотний двір» Джорджа Оруелла, спочатку отримували численні відмови від видавців, що підкреслює роль випадковості в досягненні визнання. Млодінов підкреслює, що незвичайні події можуть відбуватися без незвичайних причин, і здібності, хоча і підвищують шанси, не гарантують успіху. два. Можливості Кардано. Простір елементарних подій. Популярність Мерілін Вос Савант, найрозумнішої людини за версією книги рекордів Гіннеса, різко зросла після її відповіді на задачу Монті Холла в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Задача звучала так. Ви обираєте одну з трьох дверей. За однією – машина, за двома – коза. Ведучий, знаючи, де машина, відкриває одні з дверей з козою, а потім пропонує вам змінити свій вибір. Чи вигідно змінити двері? Більшість людей, включно з математиками, інтуїтивно вважали, що шанси на виграш стають п'ятдесят на п'ятдесят, і зміна вибору не має сенсу. Однак Мерілін правильно відповіла, що змінити двері вигідно. Щоб зрозуміти чому, Млодінов звертається до праць італійського медика та азартного гравця Джероламо Кардано. Кардано відомий своїм трактатом про азартні ігри, який вважається першою в історії працею, що досліджує природу невизначеності та ймовірності. У ній він виводить закон простору елементарних подій. Випадковий процес має безліч однаково можливих результатів, частина з яких сприятливі – виграш, а частина несприятливі – програш. Імовірність сприятливих результатів дорівнює частці сприятливих результатів від загальної кількості можливих результатів. Наприклад, при киданні грального кубика простір подій дорівнює шість сторін, імовірність випадання одиниці або двійки становить два з шести або одна третя. Застосовуючи цей принцип до задачі Монті Холла, один. Спочатку ви обираєте одні з трьох дверей. Імовірність, що за ними машина, становить одна третя. Імовірність, що машина за двома іншими дверима – дві третіх. два. Ведучий, знаючи, де машина, відкриває одну з двох дверей, що залишилася, яка точно містить козу. Таким чином, він не дає вам нової інформації про ваш початковий вибір, але концентрує імовірність дві третіх, що машина знаходиться за другими необраними дверима, на одній єдиній двері, що залишилася. три. Тому, коли ви міняєте свій вибір, ви фактично переходите від ймовірності одна третя вашого початкового вибору до ймовірності два третіх, яка була прихована за двома іншими дверима і тепер сконцентрована на одній. Статистика реального телешоу Монті Холла підтверджує, що ті, хто міняв двері, вигравали приблизно вдвічі частіше. три. Закони великих та малих чисел. Недосконалість випадковості.
Леонард Млодінов обговорює з другом Моше питання існування справді випадкових чисел. Моше, будучи ортодоксальним євреєм, вважає, що істинно випадкових чисел не існує, оскільки Господь не міг допустити їхньої появи. Це піднімає питання про те, наскільки випадковість є ідеальною в реальному світі. Історія Rand Corporation, яка в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році спробувала створити таблицю випадкових чисел, використовуючи електронні перешкоди, ілюструє цю проблему. Незважаючи на їхні зусилля, після серії тестів виявилося, що таблиця містить спотворення, і деякі числа зустрічалися частіше, ніж інші. Ця таблиця, названа «Мільйон випадкових чисел», була, за словами Млодінова, трохи голоснішою, ніж її реальна сутність, оскільки її випадковість була недосконалою. Ще один приклад, який підтверджує недосконалість випадковості в реальному світі, це історія англійського інженера Джозефа Джаггера. Він припускав, що навіть найдосконаліші механізми можуть мати незначні недовіки, які призводять до неідеальної випадковості. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році він вирушив до Монте-Карло і найняв шістьох помічників, щоб ті протягом тижня записували всі числа, що випадали на рулетках у шести великих казино. Аналіз даних показав, що п'ять рулеткових коліс були збалансовані ідеально, але одне з них мало помітне відхилення чисел – сім, вісім, дев'ять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять два, двадцять вісім, двадцять дев'ять випадали значно частіше. Джаггер почав ставити на ці числа в цьому казино і виграв понад сімдесят тисяч за перший день, а до четвертого дня його виграш сягнув триста тисяч доларів. Співробітники казино розуміли, що щось не так, але не могли довести шахрайство. На п'ятий день Джаггер почав програвати, оскільки працівники казино, зрозумівши його схему, змінили колеса місцями. Він знайшов свою рулетку, продовжив вигравати, довівши свій виграш до півмільйона доларів. Згодом казино почало міняти колеса частіше, і Джаггер вирішив піти, забравши із собою триста двадцять п'ять тисяч, приблизно п'ять мільйонів за сьогоднішнім курсом. Ця історія показує, що навіть у випадкових системах можуть бути приховані нерівності, які можна виявити за допомогою достатнього спостереження та аналізу. чотири. Як визначити ймовірність виникнення помилок? Дзвоноподібна крива. Необхідність визначення помилок і невизначеності виникла наприкінці шістнадцятого століття з розвитком астрономії та експериментальної фізики. Це призвело до появи математичної статистики, яка нині використовується в багатьох сферах – від медицини до маркетингу. У середньовічно вчені часто обирали з кількох вимірів той результат, який найбільше відповідав їхнім очікуванням, а вказувати на відхилення вважалося ознакою некомпетентності. Однак Данило Бернуллі був одним з перших, хто припустив, що різні типи вимірювань піддаються однаковим закономірностям помилок.
Його концепція пізніше отримала назву «закон випадкового розподілу помилок», яка описується дзвоноподібною кривою, також відомою як нормальний розподіл або гаусова крива.
Дзвоноподібна крива графічно виглядає як дзвін. Вона показує, що якщо провести певну кількість вимірювань, більшість результатів будуть групуватися навколо середнього значення – піку дзвону. Чим більше результат відрізняється від середнього, тим рідше він зустрічається і тим далі він розташований від піку на графіку. У статистиці неприпустимою похибкою вважається п'ять відсотків і вище. Коли дослідницькі агентства повідомляють результати опитувань, вони вказують межу похибки, наприклад, плюс п'ять відсотків. Це означає, що якби опитування повторили N разів, його результат відрізнявся б від істинного значення не більше, ніж на п'ять відсотків. Розмір похибки також залежить від обсягу вибірки. Чим більша вибірка, тим менша потенційна похибка. п'ять. Математичний хаос, регресія до середнього та інтуїція. Історія Жанни Кальмен, яка уклала договір із адвокатом у дев'яносто років, свідчить про те, як середні статистичні показники можуть бути оманливими. Дослідники уклали, знаючи середню тривалість життя, очікував її швидкої смерті, але Кальмен прожила до ста двадцяти двох роки, переживши самого адвоката. Це підкреслює, що статистичні середні не завжди застосовні до конкретної особи, і для старшого віку середня тривалість життя збільшується. З розвитком статистики в дев'ятнадцятому столітті вчені почали застосовувати її для аналізу повсякденного життя, виявляючи закономірності у, здавалося б, хаотичних даних. Френсіс Гальтон, двоюрідний брат Чарльза Дарвіна, був одним з піонерів у застосуванні статистики в біології. Він досліджував різноманітні аспекти – від привабливості людей до відбитків пальців, що пізніше застосували в Скотланд-Ярді. Гальтон також вивчав тривалість життя правителів та церковних службовців, дійшовши висновку, що їхнє життя не відрізняється від життя інших людей, що свідчить про обмежений вплив молитви чи статусу на тривалість життя. Його найвидатніше відкриття, здійснене у тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році, це феномен регресії до середнього. Спостерігаючи за горохом, а потім і за людьми, Гальтон помітив, що діти, чиї батьки були екстремально малими або високими, були відповідно вищими за своїх малих батьків або нижчими за своїх високих батьків, тобто поверталися до середнього значення. Цей феномен є ключовим для розуміння того, чому у світі не з'являються гіганти або супергенії з покоління в покоління. Якби не було регресії до середнього, висока людина могла б народити ще вищу, яка в свою чергу народила б ще вищу, і так далі, що зрештою призвело б до появи велетнів. Але природа прагне до середнього, тому геніальність батьків не гарантує геніальності дітей, а найкращі гольфісти цілком можуть мати пересічних синів. Млодінов підсумовує, що у випадкових змінах часто є логіка, але вона не завжди наповнена змістом.
Важливо вміти розрізняти справжні закономірності від випадкових коливань і не намагатися виводити сенс звідти, де його немає. шість. Ходою п'яного. Хаос та невизначеність життя. П'єр Сімон де Лаплас, відомий фізик дев'ятнадцятого століття, був детерміністом, вірячи, що майбутнє Всесвіту можна передбачити, знаючи його поточний стан. Він вважав, що якби існував розум, який знав би всі сили природи та відносне становище всіх її частин, він міг би передбачити рух найбільших тіл та найлегших атомів. Хоча це звучить як наукова фантастика, вчені вже давно намагаються передбачати складні системи, наприклад, погоду. Американський метеоролог Едвард Лоренц у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках намагався передбачити погоду за допомогою комп'ютера, завантажуючи дані про атмосферні умови. Проте навіть мінімальна похибка у введенні даних, комп'ютер округлював числа до третього знака після коми, тоді як дані мали шість знаків, призвела до абсолютно нелогічних і безглуздих результатів. Це відкриття отримало назву «ефект метелика», що означає, що навіть незначне явище, як помах крил метелика, може мати величезний вплив на глобальні погодні умови. Цей принцип ілюструє концепцію хаосу, де малі зміни в початкових умовах можуть призвести до непередбачуваних і радикально різних результатів.
Такі події, коли випадковість відіграє вирішальну роль, ми часто пов'язуємо з інтуїцією або вищою силою. Наприклад, запізнилися на автобус і зустріли майбутнього чоловіка-дружину, або випадково отримали вигідний контракт, пропустивши обід. Млодінов називає наше життя ходою п'яного. Модель, яка описує систему, де, незважаючи на загальні статистичні закономірності, кожен наступний крок є випадковим і непередбачуваним. Суспільне життя, на відміну від точних наук, є значно менш передбачуваним і значною мірою залежить від випадковостей. Люди часто ігнорують вплив випадковості на своє життя, намагаючись бачити лише те, що хочуть. Ми приписуємо успіх актора його таланту, багатство мільярдера його хватці, а популярність письменника його геніальності. Млодінов закликає вчитися не ухвалювати рішення на основі інтуїції, а осмислювати якості людей, наслідки та параметри ситуації, а вже потім діяти. Він стверджує, що наше ясне уявлення про неминучість часто є лише ілюзією. Розуміння природи випадковостей робить життя простішим. Геніальні здібності не гарантують успіху, а приваблива зовнішність не завжди робить кінозіркою. Завжди слід пам'ятати про роль випадку як важливої змінної у рівнянні успіху та невдачі. Висновок. Важливість усвідомлення невизначеності. Основна ідея книги Леонарда Млодінова «Недосконала випадковість» полягає в тому, що світом править невизначеність. Наш мозок часто дає осічку в ситуаціях, де присутня випадковість. Книга спирається на багаторічні дослідження Данієла Канемана та Амоса Тверського.
які вивчали вплив випадкових подій на людське життя та реакцію людей на них, за що Канеман отримав Нобелівську премію. Млодінов стверджує, що шлях до успіху не є прямолінійним і залежить не тільки від праці та здібностей, а й від випадковості. Тому, як він зазначає, бізнес-книги постійно радять «не здавайтеся». Важливий внесок у розуміння невизначеності зробив Джероламо Кардано. Його трактат про азартні ігри фактично заклав основи теорії ймовірності, вивівши закон простору елементарних подій. Цей закон пояснює, що ймовірність сприятливого результату визначається відношенням кількості сприятливих подій до загальної кількості можливих результатів, як у випадку з гральним кубиком, ймовірність випадання один або два становить дві шістих або одна третя. При визначенні ймовірності випадкових подій ключовою є математична функція, відома як дзвоноподібна крива, нормальний розподіл. Вона показує, що при великій кількості вимірювань більшість результатів групуються навколо середнього значення, а чим далі результат від середнього, тим рідше він зустрічається. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Френсіс Гальтон відкрив феномен регресії до середнього. Згідно з цим феноменом, будь-яка подія має тенденцію повертатися до свого середнього значення. Цей принцип пояснює, чому екстремальні події, наприклад, дуже високі батьки, які народжують ще вищих дітей, не прогресують нескінченно, а завжди повертаються до середнього значення, запобігаючи виходу явищ з-під контролю. Підсумовуючи, Млодінов закликає відмовитися від надмірної довіри до інтуїції і почати усвідомлювати значний вплив випадковості на наше життя. Випадкові події трапляються частіше, ніж ми думаємо, і їх можна виміряти. Він наголошує, що успіх не є виключно результатом виняткових здібностей, зв'язків чи геніальності. Роль випадку є невід'ємною змінною у рівнянні успіху та невдачі.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.